З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь долі і роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
Спливає час в історію навічно. Роки десятиліття вдалину летять, а ми всі земляни пересічні. Що ми робимо? Правильно, озираємося назад, крутимо колесо історії та згадуємо про важливе. Багато подій, що відбулись у середині листопада, вже забуті, та цікаво знов згадати та замислитись, зробити висновки для уникнення історичних помилок. Але почнемо із винаходу, що був запатентований 15 листопада 1904 року. До 1901 року дещо було небезпечною і часто болісною процедурою, особливо якщо робити це доводилося в домашніх умовах. Пристрої для цього виготовляли з високоякісної сталі, що забезпечувало довговічність, але їх увесь час потрібно було підточувати. Це було незручно і витратно, особливо в мандрівках. Ну що ж, здогадалися, про що мова? Ідея створення Т-подібної безпечної бритви зі змінними лезами прийшла в голову винахіднику на ім'я Кінг Кемп Жилет ще 1895 року, але йому знадобилося 6 років, щоб придумати для леза відповідний матеріал. Після численних експериментів вдалося розробити технологію зміцнення і заточування сталі за допомогою міді та заліза. У 1901 році Жилет зайнявся масовим виробництвом станків та лез. Успіх прийшов не одразу. На зростання популярності вплинула Перша світова війна. Фірма Gillette Safety Razor Company отримала контракт на ексклюзивну поставку продукції до армії США. Компанія продала військовим 3,5 мільйони станків і 32 мільйони лез. Ветерани, які повернулися з війни, звикли до безпечних і зручних у використанні бритв і вже не хотіли користуватися іншими. А ось я через те, що у мене груба щетина і тонка шкіра, віддаю перевагу тримеру. Втім, це буде вже зовсім інша історія.
12 листопада 1936 року у селі Шатрище Коростенського району Житомирської області народився Микола Федорович Сингаївський. Знайоме ім'я чи не зовсім? Відомий Микола Федорович не тим, що у нього є старший брат письменник Петро Сингаївський, та не тим, що він був головним редактором журналу «Піонерія». Трішки відволікусь від теми. Багато хто з переглядальників нашої передачі, мабуть, знає народну пісню «Чорнобривці». Це та, що чорнобривців насіяла мати. Її, до речі, виконували Таїсія Повалій, В'ячеслав Хурсенко, мама Ріка, ще коли Ерікою була, Віталій Козловський, Оксана Муха, Дімаш Кудайберген та, звісно, Віктор Павлік. Так от, ця пісня ні в якому разі не народна. Музику до неї написав Володимир Верменич, а слова Микола Сингаївський. А чи відомо вам, як розшифровується абревіатура ЮНЕСКО? І для чого взагалі була створена ця організація? ЮНЕСКО – скорочення від United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization, що з заморської перекладається як Організація Об'єднаних Націй з питань освіти, науки і культури. Найперша конференція розпочалась 16 листопада 1942 року з ініціативи президента Ради з освіти Англії та Уельсу Річарда Остіна Батлера і президента Британської ради Малколма Робертсона. На конференції головним питанням було відновлення системи освіти по закінченню Другої світової. Рівно через 3 роки, 16 листопада 1945 року, було підписано статут ЮНЕСКО, в якому вказано, що основними завданнями організації є встановлення справжньої культури миру і запобігання розв'язанню нової світової війни. Ну, так собі справляється, правда? А ось ми знаємо ЮНЕСКО, що там світова спадщина, оце охорона пам'яток культури, тобто, власне, створення цієї світової спадщини не перша, не головна задача ЮНЕСКО. А ось пріоритет – це освіта, ліквідація неписемності, тобто неграмотності, та поширення знань. Ось такі цікавинки про ЮНЕСКО. 12 листопада 2012 року на телеканалі 2, бо кожен з пелюшок знає, скільки буде 1 плюс 1, 2, розпочалась трансляція першого українського тривимірного анімаційного серіалу, який, до речі, був виготовлений за підтримки Держагентства України з питань кіно. Переглядаючи мультик, малі діти і великі діти можуть дізнатись про те, як живуть ескімоси на крайній півночі. Власне, він так і називається – «Ескімоска».
Як на мене, досить дивно, що першопрохідцем у сфері української 3D-анімації став мультфільм про народ, який здебільшого живе в Гренландії, Канаді, США та Росії. Згідно з даними анонімного користувача Вікіпедії з Києва з айпішником 88.155.142.246, в Росії мультсеріал транслювався на таких каналах, як СТС, СТС Лав, СТС Kids, Домашній, Росія 1, Росія К, Теленяня, Карусель, Мульт, О, знак оклику, П'ятниця, знак оклику, 61 російська каналу, Підмосков'я, Мир, Дождь та Nickelodeon Russia. А ще, це вже тепер правдива інформація, серіал популярний в Китаї та Індії. Повернімось трішки назад. Ось я про 2012 рік розповідав, давайте у 1999 рік повернемося. Тоді парламент Хорватії проголосив 18 листопада Днем пам'яті про вуковарські події того ж дня 1991 року, або просто День пам'яті Вуковару. У минулій передачі я вже провів лікне про Нагірний Карабах. Настав час розповісти вам про те, звідки взялись Балканські країни. Та й взагалі, що таке Балканські країни, де ті Балкани знаходяться. Та й що ви знаєте взагалі про те, як відбувався розпад Югославії, окрім того, що він відбувався. Ну що ж, поїхали. Була собі така Соціалістична Федеративна Республіка Югославія. Вона складалася з соціалістичних республік Словенія, Хорватія, Боснія і Герцеговина, Македонія, Чорногорія і Сербія, де і розташовувалася столиця Белград. Політика керівництва СФРЮ ґрунтувалася на поєднанні ідеології пролетарського інтернаціоналізму, етнотериторіальної федерації та особистої диктатури лідера по імені Йосип Броз Тіто. Комуністична влада орієнтувалася на встановлення атеїзму. Приватної власності не було. Всього існувало два телеканали і три радіоканали, і то державні. Проводилося придушення процесів національного самовизначення. Ось у 1970-х роках Тіто розправився з хорватськими поетами та лінгвістами, які прагнули децентралізації економіки, розширення прав Хорватії у федерації та визнання хорватської мови хорватською мовою, а не діалектом так званої сербсько-хорватської мови. Це зараз називається «Хорватська весна», а тоді ще в Союзній Республіці Сербії у складі Союзу це обзивали націоналізмом.
Ну, який збіг? В УРСР теж були такі літератори, шестидесятники, вони в 60-х роках були активні, які теж боролися з московським режимом. Ну, взагалі багато чого було схоже на ситуацію в СРСР, провести аналогію з яким таки напрошується. Єдина відмінність – це те, що люди могли вільно працювати за кордоном. А так, як то кажуть, одного поля ягоди ці два союзи. Отже, у 1980 році Тіто помирає. На чолі Союзу стає так звана президія СФРЮ. Там відбувалася ротація цих дідів. А у союзних республіках в той же час починаються перші громадські антикомуністичні демонстрації. У конституціях з'являються приписки про те, що республіки перебувають у складі СФРЮ на основі невід'ємного права народів на самовизначення аж до відділення та об'єднання. Виникають і перші сутички між сербами, які проживали на територіях Хорватії та Боснії і Герцеговини, з відповідно хорватами та боснійцями. Залякуючи сербів хорватськими і словенськими націоналістами, президія СФРЮ почала реорганізацію Югославської народної армії ЮНА. У 1989 році президентом Республіки Сербія, вже в складі Союзу, що тріщав по швах, стає Слободан, серби кажуть Слободан, Мілошевич. Запам'ятайте це ім'я, а ми поки що повернемося в Хорватію, де 10 квітня 1990 року в місті Кнін Скупштина, це місцева рада, ухвалила рішення укласти договір про об'єднання сербських громад Далмації, так називається південна частина Хорватії, через те, що їм здавалося, що в незалежній Хорватії влада чомусь не надасть їм культурну автономію. Та й взагалі на них би напали хорватські війська. 23 травня головою Скупштини Кніна обрано Мілана Бабича. Запам'ятайте і це ім'я – Мілан Бабич. Після того, як у червні-липні в Хорватії владою на чолі із президентом Франьо Туджманом замість сербсько-хорватської мови було ухвалено як державну хорватську, причому не кирилицею, а латиницею. У шкільній літературі сербських письменників та поетів замінили хорватськими, а на сербську православну церкву на території Хорватії почали косо дивитись. Сербські сепаратисти не забарилися розпочати формування самопроголошених утворень на території Хорватії. У ще одному місті, без 5 хвилин незалежної Хорватії, місті Срб, так-так, три літери, всі приголосні, місті Срб відбувся з'їзд Сербської демократичної партії. Сербської демократичної партії у хорватському місті Срб. Чому не в Сербії? Чому не Хорватської демократичної партії? Ну, Отже, там було сформовано законодавчий орган влади Сербський Сабор і виконавчий орган влади Сербське національне віче. 16 серпня це віче ухвалило рішення провести референдум, о, знайоме слово, з питання автономії сербів у Хорватії. Сама ж хорватська влада була адекватною і оголосила референдум незаконним і відправила в неспокійні райони підрозділи МВС, щоб вилучити зброю у складу місцевої міліції. Псевдореферендум таки було проведено. 99,7% із 756 тисяч тих, хто проголосував, відповіли на питання про автономію позитивно. А 21 грудня 1990 року в Книні відбулося самопроголошення Сербської автономної області Країна. Тим часом через півроку Словенія проголосила незалежність, звісно ж, у кордонах колишньої Словенської соціалістичної республіки. Слободан Мілошевич миттю відправив туди 32 тисячі солдатів Югославської народної армії. Ця війна за незалежність Словенії тривала всього 10 днів, з 27 червня по 7 липня. Югославські військові виявилися не готовими до активного опору словенців і припинили бойові дії. Водночас 25 червня вже Хорватія оголосила про незалежність. А по телевізору і радіо антихорватська пропаганда йшла повним ходом. Глядачам і слухачам вбивали в голову, що сербів необхідно захищати від нацистів хорватів, що взагалі співпрацювали з Гітлером у Другій світовій. Та й було б непогано створити чи скоріше відновити єдину державу сербів. Ось таке казали по телевізору. З подачі Белграда створювалися все нові і нові сербські автономії на території Хорватії. А 19 грудня 1991 року вони всі утворили Республіку Сербська країна РСК. Тодішній її лідер Мілан Мартич. І ще одне ім'я прошу запам'ятати. То був Мілан Бабич, це Мілан Мартич. Ось він виявилося, що мав таємну домовленість із Слободаном Мілошевичем про приєднання РСК до Югославії. Тобто такі собі нові території зробити у Сербії. Отже, ось що в підсумку. Республіка Сербська Країна – це сепаратистське державне утворення на території вже незалежної Хорватії, що підтримується Слободаном Мілошевичем із цілею подальшої анексії цієї території. У квітні 1992 року так званим президентом РСК стає Радован Караджич. І ще оце от ім'я я теж раджу вам запам'ятати.
В кінці я розповім, що до чого. Ну, але це я наперед забіг. Я говорив, що в Словенії війська ЮНА зазнали поразки, але вже в серпні 1991 року, через півтора місяці після проголошення незалежності Хорватії, вони зайняли 30% її території. Самі ж хорвати, а також македонці, косовські албанці і боснійці стали ухилятися від призову у цю федеральну армію, яка, знаєте, просто так окуповує території сусідніх держав. І вони дезертирували. Чи дезертували. Це призвело до того, що у складі ЮНА поступово залишилися самі серби, ну і чорногорці ще. У жовтні югославський, ну фактично сербський флот почав блокаду основних портів Хорватії. Військово-повітряні сили Югославії здійснили бомбардування будівлі уряду у Загребі, столиці Хорватії. Від артилерійських обстрілів постраждало 56% будівель в історичній частині курортного міста Дубровник. Цікавий факт. Нещодавно опублікована статистика, яка свідчить про те, що Дубровник – найтуристичніше місто Європи. На одного місцевого жителя припадає 36 туристів. Але повернемось на поле бою. Війна розпочалася в Хорватії. На сході ще 25 серпня війська ЮНА почали облогу міста Вуковар, яке стоїть на річці Сава, що поділяє Сербію та Хорватію. В Україні в цей час прапори піднімали, а хорвати воювали за свою незалежність. Місто Вуковар постійно піддавалося обстрілам, а 5 листопада підрозділи 5-го корпусу ЮНА форсували Саву та скоро ледь не повністю знищили місто. У битві за Вуковар загинуло близько 3000 осіб, а це приблизно 6,5% від тодішнього населення міста. 18 листопада хорватські військові все ж вирішили здати місто ворогу і піти єдиним шляхом – кукурудзяними полями. Безпосередньо одразу після падіння міста кілька тисяч місцевих мирних жителів, що не змогли спастися, знайшли притулок, ні, не у заводі, як от Азовсталь, а у госпіталі. Хоча ситуація трішечки схожа, правда? Так от, у цьому госпіталі ховалися мирні жителі, і звідти сербські військові, незважаючи на угоду між ними та хорватським урядом про евакуацію людей, була така угода, вони їх не евакуювали, а натомість силоміць звідти виштовхали майже 300 осіб, таких найбільш чоловіків, мабуть, найбільш сильних, як вони, мабуть, їх називали нацистами, ага, та відвезли їх на вантажівках на свиноферму Овчари за 5 кілометрів на південний схід від міста Вуковар. Із жовтня на цій свинофермі розташовувався сербський табір для хорватських військовополонених.
Там людей і розстріляли. Просто за те, що вони хорвати. За те, що вони не захотіли віддавати свою землю сусідові, який вирішив її відібрати силою. Як розвивалася війна далі, розповім іншим разом. Але більшу частину Хорватії було звільнено у 1995 році, а сама війна закінчилася лише у 1999-му, коли війська НАТО більше 2 місяців безперестанно бомбардували Белград. Ось таку ціну заплатили хорвати за свою незалежність. Ось вони, наші справжні брати-слов'яни, не ті брати, які нав'язали нам це, а ті, у котрих теж була війна з психічно хворим сусідом, який марив відновленням єдиного союзу і вирішив повбивати всі незгодні народи. Пам'ятаєте ті чотири імені, на яких я акцентував увагу? Слободан Мілошевич був обвинуваченим Міжнародного трибуналу щодо колишньої Югославії. Він помер у в'язниці в Гаазі у 2006 році. Мілана Бабича у 2004 році Гаазький трибунал засудив до 13 років позбавлення волі. Він наклав на себе руки в тюремній камері. Мілан Мартич відбуває свої 35 років. Радован Караджич у 2016 році був визнаний винним у воєнних злочинах, геноциді та злочинах проти людяності і засуджений до 40 років ув'язнення. А у 2019 році вирок переглянули і Караджичу вліпили довічне ув'язнення. Це був такий невеличкий спойлер до майбутнього фільму з Путіним, Шойгу, Герасимовим, Лукашенком, Медведєвим, Конашенковим, Золотим, Душиліним, Сальдо, Поклонською і Януковичем у головних ролях, на які ми всі так чекаємо і запасаємось попкорном. Вже церковна служба почалася. Мені треба бігти, поки тут не почалося щось. А що може початися? А нічого не може і не початися. Що ж, кінець. Дочекалися. Тепер можна хропіти вголос. Але перед титрами... Так, почекайте титри. Опа. Перед титрами знов нагадаю про нашу електронну адресу, на яку ви можете написати нам кілька лагідних слів. Шановне панство, підійшов час прощатися з вами, але ненадовго, до 25 листопада.